Дай Боже щастя!
Дякую, дай Боже здоров'ячка.
Що готуєте?
То буде кулеша, то буде кулеша. Бо на вечеру треба дати хлопцям щось їсти. Ті ломаки, отого, що по обрізки якісь, то беру сюди, там пеньок, треба спалити. Там хлопці обрізають, не хватило нам латів, не хватило латів. Купив якісь досочки зранку. Вже там ту половину бальки поставили, ті во, желізні поставили вже сюди, іди сюди. Ото бензопилкою, бензопилкою розпилюємо, розпилюємо бензопилкою, бо нема латів. Взяв доску 25-ку, ти подивись. І там хлопці допомагають, роблять. О, ті во раритети згори. Кулеша зараз вариться. О, а тут хлопці, дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже вам.
Дай Боже щастя. О, бензопилкою мусив розпустити ті досочки, бо дуже тяжко. Диви, во вже зробили все, хлопці, вогонь. А таких майстрів, щоб хто знайшов. О. Вогонь. Раз, раз, зробили, зробили і забулися. А що сидіти мучити дядька чи ту цьоцю? То раз, два, варто дати їсти. Варто дати їсти і заплатити варто. Бо роблять роботу. Та й таке. Я там ще небагато набалакав. Одним словом, благословенного вечора. Я в 21-й буду на ефірі. Надоберу кулешу і погодую людей. Все, будьте здорові. Хлопці вже передумали на кулешу.